Доброго здоров'я, шановні українці! Сьогодні в нас на огляді в продажі Tesla Model Y Dual Motor Long Range, на повному приводі, звісно, нашого партнера, пригнана з США з незначним фронтальним пошкодженням. Я сьогодні розповім. Пристебніться, поїхали. По звичці, як бензинових авто, я починаю з цього місця. Це не капот, а передній багажник. Зручний, тут можна щось покласти, да? Там багаж свій. По пошкодженню ви зараз на аукціоні це побачите. В неї було лише єдине замінене, це передній бампер і фарбоване переднє крило. Капот рідний і не фарбований. Все інше залишилось цілим, фари теж рідні, вони приїхали з аукціону. По задньому, по лакофарбовому покриттю, до речі, бачите, що все охайно. Була кришка багажника десь отут трошки підім'ята, ви теж на аукціоні це побачите. І фар-, ну, фарбоване, по суті, крило переднє праве і ляда. Все інше в рідному зафарбленні, все оригінальне, все ціле. По безпеці розповім всередині. Так, ви бачите, все в ній в порядку. Єдине, що я із нюансів бачу, невеличко тут на фарі якась трошки посічоночка є, царапинки, подряпинки. І отут на капоті щось незначно, бачите, тут є ось такий мізер. А так, в цілому, все достатньо добре. Йдемо всередину. Тут у нас чорний шкіряний салон. Виглядає він ось так. Як новий майже, бачите. Ну, в цілому зауважень я до нього не маю. Рік у нас чистий дві тисячі двадцятий, дев'ятий місяць. Ну, звісно, у нас є електропривід сидінь. Long Range Dual Motor, шістдесят чотири тисячі кілометрів пробігу в неї. І з того, що в нас тут можна розповісти, підігріва керма в ній нема, підігріви сидінь є тут і передні, і задні. Ось ми натискаємо задні, окремо всі включаються. Вмикаються, передні є з авторежимом, ми можемо їх виставляти, можемо вручну. Ось по три положення. І знаєте, що цікавого сьогодні знайшов? Сервіс, режим автомойка є такий. Я і зараз не буду, ну ладно, включу. Вона тут робить придерживать скорость ниже пятнадцати километров в час, дверца порта закрыта, там зарядки, э, замок дверей выключен, walk away. Автоматический стеклоочиститель выключен. Ну, в общем, в, в, окремі там функції. Зараз ми з неї виходимо. І що ще? Ну тут, в принципі, все це стандартне меню. По світлу ми тут включаємо авторежими чи примусово там блокировки, налаштування дзеркал. До речі, налаштування дзеркал, а це свернуть, розвернуть. От як вони регулюються, цікаво, хотів вам показати.
На кермі оцими клавішами, бачите, ми вверх-вниз повертаємо і вліво-вправо. Ось так. Кермо, наприклад, так само. Цією штучкою на себе, від себе ми регулюємо. Круговий обзор, бачите, от так у нас виглядає. По безпеці, якщо я не помиляюсь, тут відпрацьовувало тільки кермо і штора. Ну, безпека в будь-якому випадку за це відновлювалась, партнер наш це робить. І має бути все добре. На аукціоні чомусь указано основне пошкодження Mechanical. Єдине, що з стріляною безпекою машина не на ходу, вони не їздять, поки ти не зробиш. Тому, можливо, з цим це пов'язано. Тільки оце фронтальне було пошкодження, що ви бачите, і задня ляда трошки підім'ята, більше нічого не було. Дах отакий панорамний, дуже прикольний, мені подобається це у вайках. Чарівно виглядає. Ну і в нас ще я забув показати, як зазвичай в Теслах тут для безконтактної зарядки гаджетів є два місця таких порта. На другому ряду сидінь в вайки ніяких зауважень немає, дуже зручно, комфортно. Я зі своїм ростом сто дев'яносто три сантиметри сиджу сам за собою, місця для ніг достатньо. І тут зручно. Спинка ще змінює тут свій нахил. Ми можемо так прилегти. Трошечки єдине, що коли я повністю відкидаю, з моїм ростом я головою сюди підпираюсь, щоб повністю відкинутись, прилегти. Але в цілому в вайці дуже зручно сидіти. Ну, а так вже все добре, коли я підіймаю трошечки спинку. Є два Type-C тут порти для задніх пасажирів, вони в нас є в підлокітнику і для передніх. Ну, якось так. Підлокітник, два підстаканничка. Свій повітродувчик тут, звісно, є. Відчиняємо багажник. Тут демонструю вам отакий, тут є ковролин, полиці такі. Нижче зліва і справа достатньо глибокі. По багажнику в них все круто. Можна складати там речі багато. Тут дуже глибока така ниша. І зарядний пристрій тут у нас лежить в коробочці, я його не доставав. Ну і ще одна ниша ось тут. Багажник в них дуже крутезний, об'ємний. І ще ми отак можемо скидати спинки, бачите. І у нас отака ровна підлога. Там є в кліматі режим кемпінг. Для, скажімо, ночівлі дуже прикольно, вона в економічному режимі підтримує температуру в салоні з тріском каміна, там, якщо не помиляюся, це робиться. Ну, якось так. З вайками я вже встиг познайомитись, скажімо так, і поїздив сам, і в мене брат користується. Ну, достатньо зручна автівка. Я не можу зрозуміти трошечки попит на них такий низькуватий, тому що знаю, що китайські нові продаються, можливо, люди вважають, що краще нову китайську купити, але Тесла набагато левелів вища по багатьом критеріям. Ну, це в будь-якому випадку автофлагман, як Xerox в копірувальних машинах, так, напевно, і тут, як айфони серед телефонів, тут таке, таке саме. Тобто Тесла це в будь-якому випадку флагман електромобілів, по моїм враженням. Що одне е, чітко відчув, на двадцятих і на дев'ятнадцятих дисках я катався, на дев'ятнадцятому колесі набагато м'якше, для наших реалій все ж таки комфортніше буде. Понятно, що на двадцятих колесах вона і виглядає цікавіше, на трасі, напевно, буде впевненіше, там більш устойчивою себе поводити. Ну, зараз покажу, як вона поводить себе на дорозі. Зараз ми з вами перейдемо через трамвайні рейки.
Достатньо впевнено ми це зробили, і я не почув ніяких шумів зайвих. Все добре. Зараз стартанемо від нуля до сотні, ми будемо рухатись вон в ту горку, але ми не встигнемо до неї доїхати, бо тут розгін близько чотирьох секунд. Ось спідометр. Зробили сотню. І з моменту дивіться, як вона розганяється також чудово. Побачили. В Теслі в електричці не, ти не чуєш рьову мотору, того, знаєте, як бензинові двигуни цього дають, але ну, дуже швидко розгін іде. На задньопривідних версіях такого, звісно, очікувати не, неможливо. Тим більше там один електродвигун, а тут їх два. Ну, враження дуже приємні від розгону. Бачите, як вона на дорозі бачить всіх. Я хочу показати, що як вона показує пішоходів, мотоциклістів. Це прикольно теж вантажівки, вона розпізнає все це по рядам. Все бачить. От зараз я заради цікавості нирну під вантажівку. Коли ми вмикаємо поворот, у нас збоку камера показує картинку. Ось бачите, ми зафіксували вантажівку на екрані. Я не буду зараз адаптивний круїз вмикати, але просто вам показую. Гальмування зараз у нас стоїть е- максимальна от рекуперація. І коли відпускаю педаль акселератора, ви зараз відчуєте, як автомобіль буде сам собою загальмовувати. От нам в поворот заїжджать. Я навіть не торкався гальм. Ми якраз так і заїхали на накаті чисто. На рекуперації, скажімо так, для того, щоб зарядити батарею своїм накатом. На цій батареї приблизно в реальному житті на сімдесят п'яти кіловатах, на сімдесяти п'яти кіловатах батареї вистачає до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів, десь так, плюс-мінус приблизно. Ну, цього більш ніж достатньо. Понятно, що багато залежить від навантаження, від режиму поведінки вашого, руху і так далі. Куди ви будете їхати, як ви будете їхати. Але ну, такі от цифри, на них можна виходити. Я сьогодні не один, а з маленьким помічником. Як тобі розгін у Тесли?
Нормально.
Круто?
Так. О, ти так.
Шпарить, да? А от зараз показуємо, ми під'їжджаємо до світлофору. У нас попереду пішоход, бачите? Він його нам фіксує на екрані, ми його бачимо. Весь кайф від Тесли ти розумієш, коли ти на ній пересуваєшся приблизно там день-другий, і ти тоді вже ти, ну, відчуваєш всі переваги, весь кайф, е, трошечки вже ознайомлюєшся з функціоналом, е, ну, по суті, цього екрану мультимедії. Я сприймаю Теслу, скажімо так, як транспортний засіб і гаджет е, два в одному. Тобто це не є, да, там вона відрізняється дуже від філософії бензинових авто і навіть від е, тих електричок китайських, на котрих там я їздив, і на ліфах там я їздив, там, і на гольфах, і є гольфах. Тут своя філософія, це чистий гаджет. Тут він мені нагадує iPhone тільки на колесах, <laughs> знаєте, як в такому для мене сприйнятті це йде.
На моєму YouTube каналі є більш розгорнутий огляд Tesla Model Y. Трошки, правда, в іншій комплектації, але в схожій. Я залишу посилання для оглядачів YouTube саме того огляду, якщо вам цікаво буде цілком і більш розгорнуто подивитись. А так вам скажу, що автомобіль прикольний. Мені зауваження якби в мене не залишилось, мені все сподобалось. Ви набирайте, приїжджайте, дивіться і обирайте. Більше того, на цей автомобіль дуже-дуже солоденька ціна, як для вайки. Ну, вона крутезна. Так що всім бажаю миру, нам перемоги. З вами був Льоха ТРЕНДАВТО. Слава Україні!